Всім привіт! Це подкаст як з подругою. Сьогодні у студії зі мною, можна сказати, по традиції моя подруга Аня Рибак, і ми будемо говорити на дуже цікаву тему. Всім привіт. Тема, про яку я хочу, щоб ми сьогодні поговорили, я назвала так: А я все одно обираю добро. Вона звучить трошки, можливо, пафосно, <рес> ось е, і так дуже по-християнськи, тому що ми, як християни, маємо робити добро. Але чому я вирішила поговорити про цю тему? Е, я хожу в церкву, слава Богу. <рес> Бог мене спас. Так. І з кожним днем, коли ми з церквою намагаємося служити людям, в частності переселенцям і тим, хто потребує цього, ми стикаємось з такими людьми, які, можна сказати, не завжди вдячні, не завжди добрі і не завжди вічливі, тактичні. І коли такі історії накоплюється все більше і більше, я інколи ловлю себе на думці, що ой, вони взагалі не заслуговують, щоб ми їм робили щось добре. Вони взагалі, можливо, треба поставити якось їх на місце чи ще щось. Але потім е, я згадую про те, що ми покликані для того, щоб робити добро. Аня, як ти взагалі ставишся до людей, які е, ось такі не дуже Добрі, не дуже тактовні. І третій така підкатегорія людей, які не дуже чесно намагаються отримати допомогу. І, знаєш, інколи придумують собі різноманітні потреби, хвороби, обставини, викликають жалість. Справді це, це реально важко, і це виклик в зараз в цей час для нас всіх. Тому що угу. я дійсно розумію, що ці люди пережили багато жаху. Угу. Деякі з них дійсно пережили якісь психологічну травму, напевно, але я не можу зрозуміти, як можна інколи себе так вести. Ось в нас тут в офісі роздають пайки, в нас є такі сходи, і якби, там під ними маленький хол. І нещодавно я спускаюсь. І цей холвець забитий людьми настільки, що я не можу спуститись зі сходів, щоб вийти на вулицю, а я дуже поспішаю. І там мала бути черга просто рідна черга, але так вийшло, як я не знаю, як так, що вони просто отак кучою там стояли, і люди намагались ось відкривати двері, і вони просто заваліли туди і їх відпихали. Ну, там реально були крики, там oh, wow. чуть не визивали по міліцію, поліцію, що там е, ось. І я, я дійсно не розумію, вам хочуть допомогти. Чому ви це робите? Я там стояла і я просто намагалась це витерпіти і намагалась е, пострілити. Просто люди почували себе, їм мали дати допомогу, але вони себе поводили, типу, орали, да, шовхали. Пропустіть мене, ета жінка була за мною. Это... ні, неправильно, а вони просто пихалися в двері, і люди, які там кр. Потім в ітоги закрили ці двері, е, щоб вже не було пайків, і вони просто стоять і реально дуже поганими слова, словами uh -huh. говорять на всіх тих людей, кричать: я намагаюсь прийти, мене втиснули в сті. Я думаю, я тут взагалі не при чому. Тому це дійсно великий виклик, але... Я думаю, це, Бог, Бог знає, з чим ми всі стикаємось, е, і ми маємо це переживати, але з другого боку, я не вважаю, що ми не маємо присікати якусь наглість угу. і якісь е, таке беззаконня, насправді. Коли, так, коли... Про це ми поговоримо сьогодні більш детально. Да. Ми mm -hmm. маємо ці принципи. Я взагалі, коли намагалася зрозуміти і почути трошки свідоцтва від моїх друзів, знайомих, як це відбувається в інших церквах, я хотіла просто дізнатися, можливо, ми щось робимо неправильно. Знаєш, і думала, може ми якось неправильно пояснюємо або неправильно щось робимо. І я почула деякі такі жахливі також історії, що навіть в деяких церквах визивали поліцію, тому що люди починали битися, починали ображати, починали вже з такою агресією злістю це робити. І це вже переходило всілякі межі. І ти думаєш про те, що я намагаюся дійсно в цей час послужити людям, допомогти їм, почути про їхню потребу. Хочемо зробити щось добре, а вони ось так взагалі ставляться, що. Деякі церкви сказали, що вони просто прикрили усі е, такі центри допомоги, е, тому що це неможливо. І yes. я б хотіла зробити такі одразу, це, це ж у нас, це тут в mm -hmm. Києві відбувається. І я одразу е, згадала, е, що коли я була деякий час в Європі, мені е, е, було цікаво в яких містах, де є центри гуманітарної допомоги для українців. І все ча... частіше і частіше я чула про те, що. Центри гуманітарної допомоги для українців, наприклад, в Празі закриваються. Mm -hmm. Центр гуманітарної допомоги там для українців в різних містах Європи закриваються. Я коли я запитувала про причини, мені каза, я казала, що вже немає так багато напливу біженців чи немає потреби. Мені казали, ні, є, але наглість і ось ця зверхність, і нетактовність, і агресія вона настільки зростає, що вона не контрольована. Mm -hmm. Це неможливо контролювати, і саме тому. Всі ці центри вони просто-напросто закривають. І навіть ті, хто справді має потребу, вони не можуть їм допомогти. Тому що є такі, які не мають такої самої потреби, але вони роблять ось такий вигляд: хаос, бунт, агресію проявляють. І просто через те, що це неможливо контролювати, ті, хто мають потребу, її допомогу цю не отримують. Да, просто через це, це дійсно дуже. Ну, ти також багато історій розказували про те, чим ти стикалась uh -huh. там в Європі, в ще якихось таких е, містах, багато хто розповідав. І я дійсно не знаю, як з цим справлятись, як з цим боротись, тому що я розумію, що це роблять не тільки наші пересе. Не тільки переселенці, а й наші, ті, хто жили тут в Києві mm -hmm. і весь цей час. І просто так, тому що в нас в церкві також дуже багато е, в цей час прийшло саме людей з неблагополучних сімей, людей з обмеженими можливостями. Е, щ, ну, Реально психічно хворих людей вони приходили за цим. І в нас реально були люди, з якими ми скандали, тому що вони приходили, наприклад, з туалети mm -hmm. і просто робили там, ну. Дуже неприємні речі. Забирали, наприклад? Ні, не забирали. Просто ходили в туалет на підлогу, наприклад. Mm -hmm. Або ще щось. І про це говорили, і знали, і вони просто все одно так робили, наприклад, за те, що їм там щось не дали. Uh -huh. Або ну, і, і такі речі, і, і це дійсно зараз важко і страшно, і треба uh -huh. розбиратися, як цим вирішувати. Так. Uh, і, знаєш, я коли ось, і у мене просто є такий цілий багаж таких історій, і я так думаю, зараз ми всіх перерахуємо, зараз про всіх розкажемо. Але мені насправді, якщо чесно, дуже образливо, що ось ми. Українці зараз у всьому світі е, на слуху і Всі знають, що ми такі сміливі, що ми такі у нас воля, що uh -huh. ми за свою країну готові е, і набагато на багато речей. Що ми готові допомагати своїм ділитися? Але все одно є такий процент людей. Не позорьтесь, не висовуйтесь, не робіть нічого поганого. Mm -hmm. Але я зловила себе також на думці про те, що за такими людьми наше серце, ну за такими людьми, про яких ми перерахували, наше серце може ставати черствішим, і ми можемо не побачити ту потребу, яку мають справді mm -hmm. люди, які в потребі. Ось і через це наша тема ось так називається сьогодні. А я все одно обираю робити добро. Вона має таку назву, тому що людей, які дійсно потребують набагато, я сподіваюся, вони добріші, вони вічливі, вони виховані. І мені здається, що вони тихо сидять, знає, що вони може і не будуть так кричати і вискакувати, як ті, хто звик просто це робити. Ось. Але ми все одно маємо робити добро. Угу. Також мій Чоловік Женя його звати, він пастор церкви. Він колись нам сказав таку фразу, що навіть якщо ви бачите невдячних людей, як і тих, хто робить щось голосно і неправильно можливо себе поводить. Ми, як церква, являємо світом для цього світу, і ми маємо все одно робити добро, не чекаючи там подяки, не чекаючи, що люди всі правильно все зрозуміють і правильно приймуть цю допомогу. Але ми, як церква, маємо показати себе з такої сторони, що ми відкриті, ми готові вам допомогти. Тому це також для нас такий урок, що не всі будуть так реагувати, як ми того очікуємо. Деякі люди будуть поводити себе так, як ми цього і не хотіли би. Mm. Зараз я пропоную, щоб ми почитали один такий величенький текст з писання і пороздумували, про що говорить він. Так, він записаний у першому Солонян, другому розділі, першому дев'ятому віршах, браті і сестри. Ви самі знаєте, що наш прихід до вас не був марним. Як вам відомо, перед нашим приходом до вас ми зазнали страждань і зневаги у Филипах, але з допомогою нашого Бога ми відважились проповідувати вам добру звістку, що йде від Бога, незважаючи на сильний опір. Насправді, вчення наше не є наслідком ні обману, ні нечистих намірів, ні лукавства. Навпаки. Ми говоримо як люди, яких після багатьох випробувань Бог визнав гідними довіри нести добру звістку. Тож ми не людям, допома... ми не людям намагаємось догоджати, а Богові, а Богові, який бачить, що в серцях наших. Як ви знаєте, ми ніколи не приходили до вас з улесливими словами проповіді наші ніколи не були засобом приховувати нашу, подаш... нашу пожадливість, Бог тому свідок. Ми не шукали похвали ні від людей, ні від вас, ані від кого іншого. Як апостоли Христові, ми могли б використати нашу владу, примусити вас допомогти нам. Але ми були лагідні з вами, ніби мати, яка з любов'ю дбає про дітей своїх. Відчуваючи таку любов до вас, ми готові були розділити з вами не лише добру звістку Божу, але й життя наше. Браті і сестри, я знаю, що ви пам'ятаєте нашу тяжку працю. Ми працювали день і ніч, щоб нікого з вас не обтяжувати, проповідуючи вам добру звістку Божу. Ви тому свідки, і Бог тому свідок, як свято праведно і бездоганно поводилися ми з вами віруючими. Ви добре знаєте, що ставилися ми до кожного з вас, як батько до своїх власних дітей. Ми підбадьорювали вас, втішали і спонукали жити так, як це бажає Богові, як це бажано Богові. Він закликає вас увійти до його царства й розділити його славу. Насправді класний, так скажи. Угу, дуже коли я думаю про те, як Павло служив в цій церкві, я просто перечитую ось цей уривок. Це не записано з першого по дев'ятий вірш. Ой, ні, з першого по дванадцятий вірш. Але тут просто перераховується все те, що ми переживаємо, можна сказати, навіть зараз. Він спочатку говорив про те, що ми просто хотіли розказати вам про добру звістку. Але ви знаєте, що і ви знаєте, що ми намагаємось догаджати не людям, а Богові. І приблизно те саме можна сказати про нас, що ми намагаємось це робити. Не для того, щоб ось люди нас похвалили, а щоб Бог був задоволений нашою справою. А, також тут говориться про те, що ми. Е Могли б використати нашу владу і примусити вас там допомогти. Mm -hmm. на, знаєш, мені здається, що зараз церква може сказати там теж багато всяких різних і правил. Ну, ми це в принципі намагаємось робити, але от ми намагаємось показати більше добро, ніж різноманітні ці жорстокі правила, mm -hmm. і, і не користуватися своєю ось такою владою і грошима, які нам пожертвували, чи ще щось. Ми намагаємось максимально бути лагідними і допомагати тим, хто цього потребує. Ось і далі е, Павло пише так, що Брати та сестри, я знаю, що ви пам'ятаєте нашу тяжку працю. Я просто згадую усіх нас і наших волонтерів, які служать, збирають цю благодійну допомогу, вони збирають ці пакети, збирають одяг. І це дуже тяжка праця. Ми просто ну, можемо бути в церкві. Я знаю, як твій чоловік, як інші члени церкви, і взагалі волонтери, вони інколи в церкві знаходяться кожного дня для того, щоб послужити людям. Це важка і тяжка праця. Ось. І люди цьому свідки, вони насправді це бачать. Вони бачать просто інколи їм хочеться сказати: ой, там нам не допомогли, чи нам не зробили. Але люди бачать, що от в церкві люди допомагають, вони щось роблять. Ось і також далі Павло описує, що ви знаєте, як ми ставилися до кожного з нас. Ось ми підбадьорювали, втішали вас, понукали жити, як бажано Богові. І знову ж таки, це можна підлаштувати під те, що ми зараз переживаємо. Що ми не те, що там роздали пакети, все, ідіть собі з Богом. Максимально намагаємось поговорити, дізнатися, хто що як живе, і взагалі, як люди справляються з тим, що їх що відбувається в їхньому житті, як вони з цим справляються. І коли я читаю цей текст, він мене надзвичайно підбадьорює, тому що я думаю, о, я не перша в цій ситуації. Сам Павло це переживав. І він вимушений знову людям пояснювати, що це я роблю не для того, щоб ви мене похвалили. Я не для того роблю, щоб там зазнати якоїсь собі похвали. Я роблю, щоб Бог прославився. А... І також він перераховує у ці всі дії, які і ми також робимо. Ось... І... Просто оце оцей вірш, що він закликає треба пройти для того, щоб у людей був ось цей вибір. Так да, дійсно, у нас зараз є великий, мені здається, шанс показувати Бога в цій ситуації, тому що часто у віруючих віруючих ростуть такі теплиці вже, і тобто вони не пересікаються з невіруючими, не пересікаються е, там в колах, де вони можуть свідчити. А ось це зараз той момент, коли ми можемо показувати Бога цим людям. Так. Так, погоджуюсь. Тобто, з цього всього ми робимо такий е, висновок, що наші добрі справи, ми маємо пам'ятати, що це не для того, ну це не для нас. Так, для нас також насправді. Давай будемо чесними, що коли ми думаємо про наших захисників, ми також хочемо зробити щось хороше, щоб потім, типу, сказати, ну, я не сидів, склавши руки, я те щось робив. Насправді, для нас це також важливо, що ми щось робимо, що ми допомагаємо там своїй державі, так як ми можемо. Але в першочергове це для того, щоб Прославився, щоб він побачив, що його діти в ім'я його роблять добрі справи, прославляють його, і також свідчимо і говоримо про добру звістку. Але також ми маємо мати мудрість в тому, щоб ось цей ресурс, який Бог нам дає, ми використовували правильно і мудро. Коли я задала тобі запитання про людей, які вчиняють нечесно і неправильно, ти сказала, що так, цього дуже багато, і ми все одно маємо служити. Але при цьому ми маємо. Погане називати поганим і не дозволяти, щоб це розросталося, uh -huh. тому що звідчень про погані справи дійсно дуже багато. Давай поговоримо зараз, як можна з мудрістю розпоряджатись тим, що дає нам Господь, і все ж таки робити це добро навіть тоді, коли здається, що люди вже не дуже на це заслуговують. Uh, так, перше. Це говоріть з людьми, запитуйте, звідки вони, яка їхня родина, де живуть зараз, тобто будувати якісь більш-менш такі ближчі стосунки, щоб потім на них якось впливати. Да, намагайтесь побудувати відносини, будьте щирими, відкритими, послухайте їх, не говоріть багато про себе, почуйте їх потребу і біль. Мені здається, що е, про це важливо трошки вчити наших служителів, тому що знаєш там ой, а я, я ну то є люди, яким цікаво про тебе. Ну, якщо ти служиш, тільки всього робиш, розкажи, хто ти, що ти, чому ти взагалі тут. І деяким переселенцям цікаво, ой, вам напевно такі зарплати платять, там, чи ще щось знаєш. Ось, але більшості е, вони хочуть розказати реально про себе, і нам треба вислухати їх, чи вся родина в безпеці, чи як взагалі він себе почуває. Mm -hmm. І у мене такий є приклад, коли моя сестра приїхала з Хмельницької області в Київ уже служити далі переселенцям у нас в церкві. То багато людей розказували все про себе настільки багато. Катя каже: я просто це моя сестра її звати Катя. Вона каже: я просто сиджу і так роблю. Mm -hmm. Mm -hmm. Ого, серйозно, ой, мені так важаль. Ну знаєш, і ці mm -hmm. всі вставочки, типу, щоб просто підтримати їхню розмову. Але вона каже, я про себе не сказала ні слова. Ну, тобто, вони хочуть розказати просто про все, що з ними трапилось. Mm -hmm. Це як знаєш прийому психолога. Ну, типу, да. що просто їм хочеться виговоритись. Наступний пункт це запрошувати до життя церкви, пікнік. Свято Подяки, Різдво, групу по вивченню Біблію, молодь запрошуйте на вечори ігор або на молодіжні служіння. В нас насправді молодь зараз дуже сильно е, кількісно зросла, саме угу. через переселенців. У нас багато хто приїхав з Лисичанську, Краматорську, з Мелітополя. Ось тому дійсно те що, те, що ми розповідали про це, вони про це знали. І в нас зараз велика кількість молоді така. Класно. у нас такий теж ну, для мене дуже крутий приклад є. Багато переселенців, які почали відвідувати церкву через те, що ми давали пакунки з їжею. Їм хотілося дізнатися більше, хто ми і що ми. Ось, але вони так трошки боязко ставилися там до служінь, Ну вони ще називаються служба. Mm -hmm. Ось, і потім ми там говорили, що ми готуємось до хрещення чи ще щось. І ми кажемо, хочеться можете поїхати з нами просто, щоб подивитися, що це. Mm -hmm. І вони поїхали з нами. І я просто бачила, як вони слідкують за всім. Вони кажуть, о, це так, ого, okay. а у вас потім пікнік, а у вас. Ну, знаєш, і все, що ми от робили. Там наприклад, коли там піднімає пастор руку і запитує, uh -huh. чи віруєш ти він каже вірую. там знаєш. Для них це просто вони знімали і фоткали просто все. І що саме цікаво, після таких свідчень, коли вони саме це побачили, вони вже без страху почали ходити на підготовку до хрещення. Ось, тобто на такі заходи здавалось би церковні, де які пояснюють трошки про наше життя і наш побут, це надзвичайно важливо їх залучати, запрошувати, щоб вони просто подивилися. Вони тоді більше нас зрозуміють, що у ці фрази, типу, у нас будуть членські зібрання, для них не буде якесь сектантське да. зібрання. І в, в нас церква почала зараз робити е, такі уроки по вченню біблію, саме якихось азів, типу, е, як там по главам розбирати, ну, як так, відкрити Біблію. Да, не знає ну, цей знаєш, текст. всі там по сторінках взяли в книжках, а тут там по главах, по книгах. Угу. І такі ази з Адама і Єви просто те, що ми час в, вивчали недільній школі, бо ще щось у нас дійсно кожного дня є така група, і люди приходять дуже Класно, слава Богу. Наступне, якщо людина не бажає будувати відносини, а лише прибігла швидко, щоб отримати пакет з їжею, це її право Будьте привітними і покажіть, що церква це не секта, а місце, де люди поважають один одного і готові допомогти. Але наголошуйте, що церква це не фонд допомоги і гуманітарки, це люди волонтери без зарплат, вони жертвують своїм часом відпочинком і життям для того, щоб підтримати інших. А тому церква як спільнота може поставити певні умови, при яких люди отримують допомогу. Mm -hmm. а, і наступне це намагайтесь почути потребу і намагайтесь на неї відповісти. Але не забувайте, що потреба у них є не лише матеріальна, але й духовна. А, і, це, і це дійсно потрібно про це пам'ятати, що деякі люди пережили не те саме, що пережив ти, а набагато страшніше. І їм інколи в них захисна реакція, просто говорити або поводити себе грубо просто через те, що вони uh -huh. дійсно сильно постраждали. І вони потребують не лише пакет їжі, вони потребують, щоб ти розказав, хто може допомогти і звільнити від цього болю. Uh -huh. Uh -huh. Я не дочитала це. Говоріть про те, що ви робите це, тому що Ісус цього вчить. Він був таким: це не лише ваша любов і доброта, це його приклад. Uh -huh. І останнє найважливіше не останньо, там ще буде. А, да? uh -huh. Наступне це моліться за таких людей. Запитуйте конкретні молитовні прохання і час від часу запитуйте про ці прохання. Запитуйте про ці прохання і про божі відповіді. Угу. У нас був такий приклад: одна сім'я, яка виїхала з Херсону. Вони постійно молилися, щоб їхні батьки також могли виїхати. І ми там молилися на зібраннях, молилися. Ну часто молимось і запитуємо, як ви, як ваші батьки. І вони кажуть, що оцією нашою турботою, що ми завжди кожен крок запитуємо, як тому що ми про це молимось. Угу. Для них відчувається це піклування про них. І для них це такий класний приклад, що церква вона також переживає, церква молиться і підтримує. Тому, коли ви молитесь, ем, і у вас вже є можливість конкретного прохання дізнатися, я раджу це робити, тому що для людей це не просто так. Ну, інколи можна сказати, можна я за вас помолююсь? Uh -huh. Ну, це нормально. А коли ви вже трошки ближче поспілкувалися, можна запитати: слухай, а яка в тебе от зараз є можливе переживання? Як я можу тебе молодо підтримати? Хтось розкаже, що йому треба робота, хтось скаже, що він просто там в апатії, в депресії. І ось такі речі вони набагато зближають нас, ніж ми думаємо. Ми думаємо що Ну, зараз ще не час, треба трошки познайомитись, потім молитися. Люди зараз дуже хочуть, щоб за них помолилися. Тому просто запропонувати людям, які отримують допомогу, молитися це дуже-дуже класно. Ось. І також хочу сказати, що один з пунктів наступних, які, як вчиняти мудро з тими, хто, можливо, цього не заслуговує, на наш погляд. Можна зробити такий пункт, що з тими, хто вчиняє лукаво, потрібно мати сміливість і відмовляти їм. У нас були такі люди, які нас там проклинали навіть і казали: Ви нам повинні. Ви, звісно, вам добре ви в Києві сидите? Ви не побачили того, що ми побачили. Ось навіть вчора в нас така ситуація була. Прибігла жіночка, вона просто побачила, що люди з нашої церкви виходять з одіялами, з ковдрами. Uh -huh. І вона також прибігла, каже: мені теж дуже треба там всі діла. Але вона, ну ми сказали, що в нас є список, є черга, ми не можемо дати просто, тому що ви прибігли. Ну, розказуємо правила. І вона ж почала оце все розказувати там, каже, та лучше посталась в Маріуполі е Брускіба Свободіри. Там знаєш, і ми такі просто: ну ми в шоці, <смі> ми в шоці. Ну, тобто вона шукає зараз підтримку підтримку в Києві в різних містях. містах. Я впевнена, що вона цю підтримку отримує, просто є й певні правила, <смі> але вона не готова слухати, вона, бо вона вже прилетіла або даєте, або я вам розкажу, хто насправді правий. І коли я таке чую, ми кажемо добре, скажіть, будь ласка, ваше прізвище, звідки ви, що ви вона, напевно, подумала, що це подіяло. Ні, ми отримали її прізвище. І цей ми сказали, ви в чорному списку, і ви не зможете у нас в церкві отримати допомогу. Uh -huh. Якщо ви захочете отримати допомогу, поспілкуватися, почути дійсно нашу думку, приходьте на зібрання. У нас є зібрання, служіння, і ми з вами поговоримо. А якщо ви говорите з нами в такому тоні, то саме от матеріальну допомогу ми вам не даємо. Вона трошки обламалась, але, але це певні такі правила, які дають людям. Знаєш, ну це їх трошки отврізляє. Ну тому, що вони нечесно поступають з нами, uh -huh. і це не чесно, тому що ми вчора, наприклад, просиділи в церкві майже весь день, і ось таке, коли вона прилітає, і розказує, що росіяни могли нас звільнити. А я приїхала от в Київ, а Київ такий поганий. Ну так тоді вибачте. Да. Да, це дійсно важко таке переживати. Так. Да. І, а, знаєте, також у нас були такі ситуації, той, хто голосний, наступний пункт: той, хто голосний, можна спробувати використати в правильному напрямку. Наприклад, у нас були жіночки, те, що ми казали, які сварилися, дралися, навіть вони мене ще не знали. Я заходжу в церкву, вони кажуть: ти куди пішла? У нас очередь. Я кажу: взагалі, то це я зараз буду сидіти, вам видавати пакети. Ось, і я їм кажу, що за те, що ви так себе поводите, ви можете бути покараними на певний період і не отримувати допомогу. І вони так год, та ні, ми ж просто там знаєш. І якщо ти от трошки ну такі правила вводиш, це вносить свою певну дисципліну. Насправді, це ну, показати, що у нас в церкві також є правила і дисципліна, це непогано. <свісно> і вони мають це поважати. Це не лише в церкві є правила, в Україні є правила по відношенню до людей, є правила, якась тактовність, че чемність. І якщо вони просто хочуть забрати пакети піти, то інколи можливо, окрім цього, вони ще отримують такий урок морального. Моральні поведінки, що ще потрібно поважати один одного, ще потрібно любити один одного. Ось і коли вони таке чують, то потім ці жіночки найголосніші, вони найкращі евангелісти. Бо вони потім всюди розказують про Бога, про церкву і про, е, ну, про те, що відбувається. Mm -hmm. Ось тому е, зараз мені здається, що кожен з нас став таким невеличким душопікуном, що неможливо просто проходити по всі ці ситуації і знати, як мудро себе поводити. Але важливо пам'ятати, що кожен все ж таки має служити на своєму фронті, хто де знаходиться ось, і робити ту добру справу, яку ми можемо робити. І якщо ми бачимо певну е, зло. Агресію, неправильну реакцію, чи ще щось. Ми не маємо з цим погоджуватись. Ми маємо молитися, щоб мудро з цим справлятися і, і виправляти це, mm -hmm. і якщо потрібно, навіть відмовляти. Тобто, ні, потрібно також вміти говорити. Отож, які ми хочемо зробити висновок з сьогоднішньої нашої розмови, що ми віруючі, покликані для того, щоб робити добро. Павло говорив про те, що він багато служив, багато показував чому приклад і відносився до тих людей, які були в цій церкві, навіть до своїх власних дітей. Але основне, це те, що ми маємо пам'ятати, що наше покликання розказувати про благу звістку. Коли ми бачимо, що люди не заслуговують того, щоб отримати добро, можливо, в них є якась велика рана і біль, і ми можемо спробувати почути і спробувати відповісти на неї. Є люди, які закриті, не готові про це розказувати. Тому давайте все ж таки пам'ятати, що ми маємо про це більше молитися. Ми маємо не просто закритися, а якщо є якісь певні проблеми, то ми маємо знаходити шляхи, як їх вирішувати. Я знаю, що ця тема ще може бути говорити й говорити, приклади розказувати і розказувати. Але ось від нас такий з Анією така порада, що навіть коли важко робити добро до людей, які цього не дуже заслуговують, потрібно просто з мудрістю до цього ставитись і сподіваюся, що, хоч один з пунктів, які ми перерахували, вам в цьому допоможуть. Це був подкаст як з подругою. З вами були Аня Ященко і Аня Рибак. До зустрічі.